Всім привіт! Ви на каналі Пригоди Арсена. Сьогодні ми граємо в ПВЗ Ф'южен мот два точка п'ять. І сьогодні я вас навчу робити свої рівні. Заходимо на другу кнопку могили. Заходимо на міні-ігру з перчаткою. Потім заходимо на рівень з лопатою. Оцей перший, предпоследній, можна сказати. Нажимаємо на ліву кнопку. І потім перша кнопка, ми вибираємо кількість сонця в началі. Максимально це ось стільки роді. Друга кнопка це количество волн. Количество волн. Третя кнопка це вибрати зомбі. Четверта кнопка це виставляння рослин в ряд. П'ята це не помню що. А, відключаю перезарядку у рослин п'ята. А восьма вона включає режим, що можна, как в Одиссее, типа, що можна использовать императорские растения. Сейчас. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Вот. Восьма. Запускаємо рівень. А, і якщо що, тут можна нажимати на рослину, або зробити її дорожче, або заплатити. Нажимаємо на цю кнопку посередині. І потім нажимаємо сюди. Стільки раз, в зависимости від того, яка вам локація потрібна. Там три рази це ніч, там чотири рази це вже, ну, туман, там басейн. Ну, там максимум вісім раз можна нажати, это, і це буде нова локація видана. Но ми будемо на нічі. Раз, два, три. Потім сохраняємо уровень, нажимаємо на нижню кнопку. Сохраняємо. Потім нажимаємо сюди. Потім нажимаємо знизу і на ліву кнопку. Виходимо. Потім заходимо сюди. Потім нажимаємо опять на кнопку з перчаткою. Потім на другий рівень з лопатою. І тут у нас вже готовий рівень. Беремо ось так от. І вибираємо рослини. Ну, на прикладі, можна взяти горохостріла.
Ось, що ще можна взяти? Можна зробити дронов тыквы. А, я їх ще не відкрила, їх супергібрид. Будемо робити вишньових стрілів. Вот этих кристальных грибов. Орехи обсидиановые. У нас перца не хватает. И шипы обсидиановые плюс чомпер ореховый тот. Плюс що ще можна взяти нам? Це короєда треба, його додали недавно. Ще магнит. Магнит нам треба, тому що тут шахтери є. Тут є воздушні. Та що я візьму зірку, а мені фонара не вистачає. Треба когось прибрати. Ну, тоді не будемо робити шипи. Робимо фонар, беремо. І кактус. Все. Прекрасно. Нажимаємо сюди. І починаємо рівень. Нажимаємо сюди, і у нас в ряд виставляється. Робимо ось таких горохострілів, дуже сильних. Вони, конечно, не настолько сильные, як їх собрат гриб судьбовий, но тоже не менее. Ой, це лишнє. Я туди нажав случайно. Ой. Це так, гриб судьбы. А в нас гриба судьбы немає. Гриба долі, гриба долі, то есть. А як ми могли б забути про гриб долі? Давайте переграємо. Ми забули гриб долі. Ну, нам, мабуть, без короєда прийдеться. Ой, це не та кнопка. Ні. Заново. Не туди нажав, куди треба. Своїми культяпками. Так, ладно, давайте вибирати. Так, кристальний димориб, що ще? Орехи обсидіанові нам треба. Це нам треба перець, зірка і магнит ще. І, і що ще нам треба, пожалуй? Що ми ще не взяли? Ну, вроде все.
Ну, можна ще по приколу взяти подсолнухи. Ну, щоб, типа, зарабатывать, хай- хоча нам це не потрібно буде. Ладно, погнали. Виставляємо раз, два, три, чотири, п'ять. Виставляємо тут таких горохострілів, горохострілів, дуже сильних. Не настільки сильних, конечно, як його собрат гриб судьбовий, якого я зараз і зроблю. Вот. Так, зараз зробимо кристальний димогриб. Ставимо димогриб, на нього ледогриб, потім гриб судьби на нього. Потім ставимо гіпногриб з ледогрибом. Потім соєдиняємо це все діло. І виходить кристальний димогриб. І це моя улюблена рослинка. Ще робимо імператорських королів, щоб було веселіше. Так, цього пожираємо, щоб зробити горіхи в майбутньому. Тут ще треба зірки наші магнітні. Плюс. А в нас кактуса немає. Та що ж ось таке? Ну, тоді зробимо, ну, два ряда таких. Допустим. Долго так переделывать уровень ми не собираємось. Так, тут перець, а тут ледогриб. І соединяємо. Ну, примерно ось така у нас оборона вийшла. Можна вже починати рівень. У нас тут п'ять волн зомбі. То що для нас це не дуже страшно. Но я боюся, що нам літаючі зомбі все рознесуть. Тобто я забув кактуса взяти. А кактус дуже потрібен нам був. А я забув і взяв подсолнух по приколу. Ну ладно, вже пішов Гіга Гаргантюа. Не бриллиантовый, конечно, той, ой, как кристальный дымогриб. Но тоже не менее сильный. Но такой набор рослинок точно його рознесе в клочья дуже легко.
Так, що ми ще можемо? А, нам ще магнит треба проти шахтерів. О, шахтер пішов. О, є. Ми шахтера вбили. Ми у нього кірку забрали. О, летающие звездочки. Давайте, ультуйте. Ні. А, є. Ура! Звезды наші заультували і змогли затащити. Затащили звезды. И заморозились немного, но ничего. Так, ждем, когда волна пройдем. Вот, и мы магниты поставим за орешками обсидиановыми, чтоб у шахтеров забирать броню. Зараз кінець першої волны, так що зараз буде. А все вже? Так, ну, получается, притаскуємо ось так. Ставимо магніти. Можна прокачані отакі вишньові, щоб урона більше наносити. Ну і все, в принципі. О. Добре, можна орешек похилити. У нас тут є ось такий Майкл Джек. А його загіпнотизували. Кристальний димогриб його загіпнотизував. Ну, ждемо, коли закінчиться, получається. Жалко, що ми забули кактуса взяти, щоб могли скрафтити імператорського такого. Ну, теж нічого. Це теж не менш хороша версія. Хоч і менее, но теж хороша. Не, не хухри-мухри теж. Они ультою спокойно летают, всех сносят. Ультуют часто у них там в левом углу сверху есть датчик, типа, когда ультовать там. Кстати, вот эти звезды большие называются метеориты. Какие, когда попадают на землю, они наносят урон, взрываются, и потом их осколки — это звезды. И они самонаводку убивают зомби. Но так у императорской, тут без наводки разлетаются. Так, перша волна пройшла. Не знаю навіщо, але я хочу зробити ще Зараз. Я хочу ще зробити це магніти, які будуть это, сонячні. Сонячні магніти. Я хочу ще зробити. Ставимо магнитика і плюс подсолнуха. Все, погнали. Все супер у нас виходить. О, добре. Можна орешек похилить. Гаргантюа уже помялся. У нас тут крокодила бомбардиро вже летит. Бомбить нас. Звездочки сейчас заультят, да, и убили его. И убьют. Я хотел сказать, что убьют. Они, когда я уже сказать хотел, уже заультили и убили. Опа, на кристального дыморыба хотят украсть. А его убили.
Дебиля?
Ой. А вот, мне кажется, нам посносили эти магниты.
Деминитка?
Да, посносили.
Да?
Немного, да. Из-за крокодила бомбардиро.
Либни.
Аномалий конфета. А, он хватає сміятися. Я відео на канал знімаю. Та що не мешай, будь ласка. О, бриллиантовий гаргантюа. Це вже по-настоящему сильний зомбі. Така оборона не справиться точно. Молоточком его. Ульта Мортиса даже не помогла. Ну или карамбула, по-разному все называют. Великая звездочка там, карамбула. Световая магнитная звездочка, по-разному. Ну, я в основном карамбула называю. А ульту этой звезды называю Великая ульта Мортиса. Да, мы его долго бить будем. При монтаже відео треба буде якось ускорити. Ну, либо же не вийде. Не знаю, коли виложу, побачимо. Мне уже там почти линию разнесли. Вот там зомби тащит, вот этот по нему стреляет, тех ест. Нормально, он тащит. Стреляйте.
Да, да.
Даже этот его затащить не может, грипсубовый пулемет.
Не может? Да?
Ладно, що тобі треба від мене? Я відео на канал знімаю. Ладно.
Красавица. Красавица. Пока.
Да, у нас тут дуже погано. А возможно, даже кристальний димориб зараз знесуть. Десь там уже знесли грибочок і зірки.
Я не буду.
От магніти тронуті вообще не тронуті. Они как и стояли там, так и стоят. Прикол в том, что он просто бьет по орешку и вызывает своих мелких. А мелкие, в свою очередь, все выносят. Но зомби, которые тут спаунятся, все решают. И те, которые чертенки, этот их гипнотизируют и превращают тоже в боссов ледяных этих. Они не менее сильные, у них хп просто повышенное, чем их собрат. И они больше наносят этого же хп. Так, можно... Ой, не туда. Не туда поставил. А, у меня тут загрузка пока мою. О, молотком его. О, он сейчас своего выкинет. Нет, не кидай, не кидай. А его... Нет.
Да?
Ну, главное, что он умер хотя бы.
Умей.
О, все, нам солнышки дали.
Далее.
Сейчас мы его восстановим. Сейчас все это мы восстановим.
Да?
В великую силу Мортиса.
<laughs>
Що там такого смішного? А, вони всі обичними стають.
Э,
Ну нічого. От вишня все порішала. Ну все можна запускати. Удобрення опять надо похилить орешек, который все это время били и били. Но кристальный дыморыб, він, конечно, не настолько сильний, но він все одно хороший. Ведь стріляє він безконечно, без остановки, поки не вб'є зомбі. Урон в нього хороший довольно таки. І он дуже хорошо гіпнозує зомбі. Так на нього ще й скин є дуже класний, який я малював і викладував в шорти. Многі мої підписники вже бачили, я думаю. Всі мої підписники бачать нові відео мої. В цьому обновленні Fusion мода два точка п'ять добавили кучу різних рослин нових їх і локацій. І это, і согревателям добавили гібриди, які, кстати, не хухри-мухри, добавили коли Добавили і супергібриди, і імператорські. По типу гібрида кукурузи, яку я малював, яка крафтиться із портальної кукурузи и отряда маленьких кукуруз. Она крафтится. Это довольно-таки хорошее растение. Не С-классу, конечно, но хорошее довольно-таки. Ведь оно может грибом судьбы заспавнить и всю карту разнести своим уроном по зомби. Да, эти все еле справляются. Эти по чертянкам стреляют. Этот насквозь стреляет, урон ему единственного наносит. И гипнотизирует еще в табак этих. А эти ему как специально урон наносят еще. Плюс и звезды, которые ничего не делают, только воздух защищают. Только для этого я их и взял. Потому что тут будут буквально все зомби. Ну, буквально все, даже вроде доктор Синзи і король танцпола. Я цю міні-гру вже грав, якщо ви могли побачити, що в мене там кубок вже є, я пройшов. Я навчився цьому недавно робити рівні. Я подивився на Ютубі. І я навчив, навчився і, коротше, зробив свої рівні. Я пограв, і мені дуже подобалось. І я вже пройшов приключення, і можна грати в Одіссею. То що скоро будемо грати в Одіссей. Дуже скоро. Ну, я вже пробував там. Некоторі легкі рівні там вже проходив по типу з этим. З ячменем проходив і з, з імітатором теж проходив вже. Ну, коли будемо проходити в следующому відео, я вам покажу. Там, як я проходив вже в Одіссеї. Вони легкі були. Я пробував Одіссею пройти через Google переводчика, переводил все дебафы и выбирал, и в итоге я просто проиграл. Вот, на, не помню, на каком этапе, но очень рано, типа. Ну, я даже десять этапов не прошел. Просто там складно було дуже.
Ну, коротше, ви вже поняли. Ми вже пройшли рівень свій. Так, можна. Ой, я вже запустив. О, о, придется все свое восстанавливать уже так. Без всего того, чего нам нужно. Ой, я подсолнухи хотел взять, а магнит. Так, еще надо вот сюда гипнорыб. А, надо же ультить звезды, ультите уже. Чуть-чуть, чуть-чуть до ульты осталось. Все, великая ульта Мортиса. Приди. Опа-на. А, он его убил. Уже ладно, все равно. Так, лишняя в линию. Плюс еще эта звезда надо скрафтить. О, бриллиантовый гаргантюа. Самий плохий враг, якого ніхто не жде. А це ще там заморозчик пішов, все заморожує. А там гаргантюа спокойно все разносит. А тут обратно пришел. Надо его убить скорее, пока он, он не ушел обратно, иначе он отряд призовет своих друзей, которые не, при... которые не принесут нам добра по типу солнышек. Ну, местная валюта в игре. Ну, того, что нам нужно в любом случае. Сейчас экономика у нас все в порядке. Ведь у нас тут, ну, буквально четыре миллиона. девять тысяч пятьдесят солнышек. А, нет, какие четыре миллиона? Это сорок девять тысяч. Нормально мы потратились. Вот так уже понимаю. А как тут? Тут только... Тут как оборона, только вот эти гипнорыбы служат и этот. Чисто вот эти кристальные дыморыбы этих тащат. И те на это, на этих мелких отвлекаться, и он их гипнотизирует и на него. И еще плюс сам его наносит. Нет, он умер. О, все, ми пройшли. І це було все, ребята. Всім пока.